А,
Все, включила.
Доброго дня, присутні всі. Е, Відкриваємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг по підготовці до сорок восьмої чергової сесії восьмого скликання, яка відбудеться шістнадцятого травня двадцять п'ятого року. На комісії присутні у нас голова комісії Сердюк, е, замісник, заступник комісії Міщенко Світлана і член комісії Яременко Олена. Відсутні Некипілий Антон і Білоус Оксана. У зв'язку з відсутністю на даному засіданні секретаря комісії Білоус Оксани пропоную обрати секретарем даного засідання Яремко Олену. Хто за? Одноголосно. Все, тут Яремко буде вести засідання комісії. Перше питання у нас про укладення додаткової угоди до договору від двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року на надання послуг з вивезення побутових відходів на територію Обухівської селищної ради на період дії воєнного стану. Доповідає у нас Єльшина Ангеліна, головний спеціаліст, юрист юридичного відділу.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про управління відходами, про затвердження законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять двадцять другого року.
ага, а, то, а,
Також керуючись постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення конкурсу на здійснення операцій зі збирання та перевезення побутових відходів, вирішили укласти додаткову угоду номер три на період дії воєнного стану, а точніше продовжити дію цього договору на надання послуг з вивезення побутових відходів на територію Обухівської селищної ради з товариством з додатковою відповідальністю «Дніпрокомунтранс» і продовжити термін діючого договору на період дії воєнного стану, оголошеного указом Президента України від двадцять четвертого нуль другого двадцять двадцять другого року. Тобто цей договір, він знову буде продовжений, додаткова угода, додатковою угодою, а, поки діє воєнний стан в
Ну, понятно.
ну все, понятно, ми ж так робимо,
Україні на цей період.
Угу.
да.
Зрозуміло, що є які пит- питання? Ні?
Та які?
Ну, голо...
Продовжуй.
Пропоную винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Друге питання про затвердження положення про порядок проведення конкурсу на надання послуг з вивезення побутових відходів на території Обухівської селищної територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області та примірного договору на виконання послуг з вивезення твердих побутових відходів на території Обухівської селищної ради. Е, тут доповідає у нас е, завідувач сектору житлово-комунального господарства та благоустрою Євген Синявський.
Євгеній.
Євгеній.
Та яка разниця, аби не
Ага.
Да. Е, З метою створення конкурентного середовища на ринку поводження з побутовими відходами та забезпечення контролю та за дотриманням належного санітарного стану у межах території Обухівської селищної територіальної громади відповідно до Закону України про управління відходами, Закону України про благоустрій населених пунктів, Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення конкурсу на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів, керуючись частиною першої статтею тридцятою частиною першої статтею п'ятдесят другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, вирішила затвердити положення про порядок проведення конкурсу надання послуг з вивезення побутових відходів. А далі. Затвердити примірний договір на виконання послуг з вивезення твердих побутових відходів на території Обухівської селищної територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області. Е, Дане рішення оприлюднити на офіційному вебсайті. Все.
М, А положення?
Я трошки поясню по цьому питанню.
А, ні.
О, у зв'язку з тим, що у нас от ми продовжуємо додатковими угодами, так, оцей вивіз сміття для населення. І задля того, щоб упорядкувати і знову обрати а, в подальшому на конкурсній засаді, а, хто буде у нас вивозити сміття відповідно до законодавства України, нам необхідно а, створити оце положення і примірний договір, тому що положення взагалі у нас, ну, якби
Угу.
Не було?
немає, не було.
Не було, да.
У нас була конкурсна документація, відповідно до
Угу.
Все понятно.
якої вибрали Дніпрокомунтранс, а це ми вже, ну, в подальшому зробимо на новий, на новий термін.
Щоб не сказали, що тільки, що тільки одні люди.
Ні, ну є положення.
Поло... І положення вже у вас є, да? То вже які?
Положення під цим рішенням йде
Ну, щоб на сесію
Угу.
додатком разом з примірним договором.
виносити.
Ну, понятно.
Угу.
Щоб знала, які документи подавати і що там, понятно.
Добре, да. Ну, положення там просто прописано, як вивозить, коли, в який то
Угу.
Положе, в пол- положенні прописано, а, до яких видів від-, ну, ці
термін, да?
Які відходи?
відходи відносяться, по будинкам, приватні, квар-, багатоквартирні, одноквартирні будинки.
Відходи, да, все понятно.
А, також відноситься територія, контейнери, а, порядок проведення сам, е, саме, е, цих, ем, на підставі конкурсної документації обрання, а, ну, переможця, так будемо казати.
Угу.
А, там все це в цьому положенні прописано.
Понятно.
Дякую. Є питання? Питання є?
Та нічого ні.
Ні. Тоді пропоную винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Засідання комісії оголошую закритим. Дякую всім.
Підождіть, розпишіться моєю ручкою, бо в мене була фіолетова.